Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам будинок. Це барнхаус, який замовили наші замовники. Досить невеликий. Його розмір, зараз я вам скажу. Його розмір вісім на чотири і п'ять. вісім на чотири і п'ять. Тобто це досить невеликий будинок. Але в нього все є для того, щоб жити, відпочивати. Подивіться, в якому мальовничому просто місті він знаходиться. Подивіться. Так він виглядає. Ми бачимо там церква Феофанія. А яка взагалі ідея а, таких будинків? А, це будинок, який дарить, е, дарує дуже багато емоцій. А, це будинок для відпочинку, для того, щоб залишитись наодинці з природою, для того, щоб, якщо є можливість купити такий будинок, придбати його і відпочивати з дружиною ввечері, в суботу, в неділю, в п'ятницю приїхати з дружиною, побути наодинці, приїхати з дітьми, просто переключитися від міста, від важкого, коли ти втомляєшся від роботи. Тому а, такі будинки ми будуємо, вони дарують емоції. Тому приїжджайте до нас, приїжджайте на наші шоуруми, ви обираєте будинок вашої мрії. До зустрічі, друзі!